Не знаю, я в загадках ноль. Окей.
Готові?
Так.
Давайте трошечки далі відійдемо. Чуть-чуть буквально. І чуть-чуть кучніше до мене. Давайте ще кучніше. Все, так, готові. Зараз фонарик включу, зачекайте. У мене вся апаратура з собою. Все, так, щоб нас було видно.
Давай, відгадку.
Так, дивіться, значить, загадка. Вова і Саша грали на брудному і темряму. м, Так, подожди, давайте заново. Вова і Саша грали на брудному і темному горищі. Обличчя Вови було повністю вимазане Сашею, а у Саші дивом залишилось чистим личко. У, упустившись, хлопці глянули один на одного при, с- при світі дня. Але вимившися, але вмиватися пішов чомусь не Вова, а Саша. Що ви скажете по цьому поводу?
Саша чистий був.
М.
Може, позвоните е, друзям, запитаєте?
Вова йому відомстив і намазав його.
Ще раз вам, чи ви поняли?
Ну, давайте ще раз.
Давайте, давайте я вам коротко буду, точніше буду медленно. Вова і Саша грали на брудному і темному горищі. Обличчя Вови було повністю вимазане Сашею, а у Саші дивом залишилось чистим. Спустившись, хлопці глянули один на одного при світлі дня, але вмиватися пішов чомусь не Вова, а Саша.
Фарба була, яка світилась тільки вночі? Чи по- ну,
Здаєтеся, казати вам?
Да.
ні.
Помучити ще вас?
Да.
Чи казати? Кажу відповідь. Саша, це відповідь. Саша подивився на обличчя Вови. А так, як воно було брудним, то він подумав, що і він теж забруднився, і тому пішов вмиватися. А Вові, який глянув на чисте обличчя Саші, навіть і не прийшлось в голову, що сам він може бути замурзаним.
Дякую.
Мудрий.
Така карусель, ребята.
Ага.
Ви можете підписатись на мій теле- цей телеграм-канал?
Давай.
Тікто, тік, ні, давай тік, телеграм-канал і тікток.
Телеграм чи тікток? Давай.
Давайте два там, два там.
Давай і туди, і туди. Зараз я виключу.